За планом ми вивчаємо тему доби руїни на території нашої держави. План наступний. Політичне становище України після смерті Богдана Хмельницького, розподіл України на правобережну та лівобережну, Петро Дорошенко, Іван Мазепа і Північна війна, ліквідація автономії України у складі Російської імперії. Політичне становище України після смерті Богдана Хмельницького нічого доброго не було, оскільки нікому було передати владу та ту державу, яку вже створив сам Богдан Хмельницький. І з тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року починається боротьба за владу. По таким міркуванням до влади повинен був прийти Юрій Хмельницький, але він не міг керувати державою, тому його легко на другий план відвів Іван Виговський тисяча шістсот п'ятдесят сьомий — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий роки. Політичне становище України після смерті Богдана Хмельницького також було наступним. Виговський знову вирішив орієнтуватись на Польщу, проти чого виступала частина старшини та значна частина селянства. Опозицію проти Івана Виговського очолював полтавський полковник Пушкар та кошовий отаман Барабаш. У боротьбі переміг Виговський, його супротивники, а разом з ним ще п'ятдесят тисяч осіб було страчено. шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року була підписана Гадяцька угода. Це була унія польської, литовської, руської держав. Україна входила до складу Польщі, козацький реєстр складав сорок тисяч, православна релігія зрівнялась з католицькою. Всі вищі посади Великого князівства Російського повинні були належати лише православним українцям. Політичне становище України, знову-таки після смерті Богдана Хмельницького, починається з того, що у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році московська армія, яка набрала сто п'ятдесят тисяч чоловік, під командуванням Трубецького вступила на територію України. Вирішальна битва відбулася двадцять восьмого по двадцять дев'яте червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, і ця битва сталася під містом Конотоп. Московське військо було повністю розгромлене, втративши одну третину воїнів, але через деякий час не зміг він все ж таки втримати владу і зрікся булави, виїхав до Польщі. Новим гетьманом було обрано Юрія Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча шістсот шістдесят третьому роках. Його заставили підписати Переяславські статті, які були невигідними для України та обмежили автономні права України.
Війна між Польщею тривала під Чудновом на Житомирщині. В тисяча шістсот шістдесятому році російська армія Шереметєва зазнала поразки. У вересні тисяча шістсот шістдесятого року Юрій Хмельницький уклав з польськими представниками Слободищенський трактат від назви села на Житомирщині, за яким Україна поверталась під владу Польщі на умовах Гадяцької угоди, без центрального пункту про Руське князівство. Тобто тепер федерації не було, і українці не були рівними в правах з польським населенням. Яків Сомко у битві під Каневом розгромив війська Юрія Хмельницького. Росло незадоволення саме правлінням Хмельницького, і у кінці тисяча шістсот шістдесят другого року Юрій відмовився від гетьманства, передавши булаву Тетері, який залишався гетьманом з тисяча шістсот шістдесят третього року по тисяча шістсот шістдесят п'ятий. На лівобережній Україні владу Тетерю не визнавали і на гетьманську булаву претендував Яким Сомко, Василь Золотаренко і кошовий отаман Іван Брюховецький. Брюховецький, звісно, переміг у цій боротьбі. У червні тисяча шістсот шістдесят третього року на Чорній Раді в Ніжині його було обрано гетьманом, і він стратив всіх своїх суперників. Таким чином відбувся поділ України на дві частини – правобережну, де гетьманом був Тетеря, він в усьому орієнтувався на Польщу, і лівобережну, де гетьманом став представник промосковської орієнтації Брюховецький. І не забуваємо про те, що було заключено згодом між Річчю Посполитою та Польщею Андрусівський мирний договір. Україна все ж таки була поділена офіційно на правобережжя та лівобережжя, де правобережжя належало Польщі, а лівобережжя з містом Києвом належала Російській майбутньому імперії. Тепер гетьманами правобережжя були з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча шістсот шістдесят третій роки Юрій Хмельницький, з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки Павло Тетеря, з тисяча шістсот шістдесят п'ятого по тисяча шістсот сімдесят шостий Петро Дорошенко. Гетьманами лівобережжя були з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят восьмий Іван Брюховецький, Дем'ян Многогрішний з тисяча шістсот шістдесят восьмого по тисяча шістсот сімдесят перший роки і з тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот вісімдесят сьомий Іван Самойлович. Хотілося б вам сказати, щоб ви запам'ятали, що кожна людина, яка становилася гетьманом, повинна була підписувати угоди, які обмежували права земель України і самого гетьмана.
У тисяча шістсот шістдесят сьомому році, як я вже казала, було заключено Андрусівський мир. Було поділено на офіційному рівні без згоди України землі українські саме. І лівобережжя з Києвом відходить Московії, правобережжя Польщі, а Запорізька Січ повинна була контролюватися цими двома державами. Поділ України в тисяча шістсот шістдесят третьому році на лівобережну та правобережну в історії цей період називається руїною. І триває він до тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. Також у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році гетьманом правобережної України було обрано Петра Дорошенка. Його головним завданням було об'єднати всі українські землі. І це він зумів зробити. За це його було названо Сонцем руїни. Все ж таки для реалізації своєї мети він завжди шукав надійного союзника. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Брюховецький підписав московські статті, які суттєво обмежували автономію України. Потім українські міста визнавалися володіннями російських монархів і збільшувалася чисельність російських гарнізонів. Взагалі у всіх крупних містах України повинні були знаходитись воєводи, які втручалися в дії місцевої адміністрації, і навіть гетьман повинен був звітувати їм. Також посилення податкового гніту було, і через це були повстання тисяча шістсот шістдесят шостого року і тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Цим саме повстанням скористувався Дорошенко, який ввів свої війська на лівобережну Україну. Його підтримали козаки Лівобережжя, скинули Брюховецького. Дорошенко таким чином стає гетьманом обох боків Дніпра і на деякий час об'єднує країну, але робить стратегічну помилку, тому що він вирішив заключити договір з турецьким султаном Мехметом четвертим. А зараз ми з вами все ж таки розберемо тисяча шістсот шістдесят восьмий рік, коли гетьманом було обрано Многогрішного за умовами глухівських статей. Вони підтверджували положення березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, але не знаємо, що було у цих статтях, не збереглося цієї взагалі угоди. І Московія казала про те, що Богдан Хмельницький просив, щоб українські землі відносились до Московії. І раз такий пункт був, то це було обмеження України, і Многогрішний також підписує повторення, що українські землі входять у склад Московії. Потім Многогрішного після підписання цих угод було скинуто з гетьманства та заслано в Сибір.
І гетьманом було обрано Івана Самойловича з тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот вісімдесят сьомий роки. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році була козацька рада під Корсуном. Вона схвалила рішення гетьмана Дорошенка перейти під протекцію Туреччини. Турки і козаки розгромили поляків, але все ж таки були невдоволені, тому що з самого заснування Запорозької Січі всі козаки завжди боролися проти турків, і яка Туреччина, і багатьом не сподобалися ці дії Дорошенка. У тисяча шістсот сімдесят другому році було підписано Бучацький договір. Польща відмовилась від Поділля та частини правобережжя. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році по тисяча шістсот сімдесят шостий рік війська гетьмана Лівобережжя Самойловича вступили на правобережжя при підтримці російських військ і виступили проти Дорошенка. І він здався у тисяча шістсот сімдесят шостому році. Україна об'єдналась на основі Переяславських статей, які вже були підписані ще за Юрася Хмельницького, і там вже також вказувались всі обмеження щодо автономії українських земель, а саме гетьман не мав права вести зовнішні стосунки, і воєводи ж були в головних містах, та чисельне обмеження реєстру. У тисяча шістсот сімдесят сьомому по тисяча шістсот сімдесят восьмий роки були спроби Туреччини захопити саме українські землі. У тисяча шістсот вісімдесят першому році було підписано Бахчисарайський договір між Московією, Туреччиною, і перемир'я за цим договором повинно було тривати двадцять років. І у тисяча шістсот вісімдесят шостому році було підписано трактат про вічний мир між Московією та Польщею. Ми повинні зробити наступний висновок, що українські землі використовували, козаків використовували. Сильні держави того часу, вони, не враховуючи інтересів українського народу, роздробили її території між собою. Якщо ми кажемо про Мазепу та Північну війну, ми повинні зауважити наступне, що у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році гетьманом, вибраним на посаду, були підписані Коломацькі статті, які знову-таки обмежували права гетьмана та козаків. І так, Іван Мазепа є гетьманом з тисяча шістсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот дев'ятий рік. У тисяча сімсотому році почалася Північна війна між Росією та Швецією. Шведи захопили майже всю Польщу. Україна поставляла війська, провіант. У тисяча сімсот восьмому році Мазепа вступає в союз з Карлом дванадцятим.
І так, ми всі зрозуміли, що тисяча сімсотий рік – це війна Росією та Швецією за вихід до моря Балтійського, і воює Петро Перший та Карл дванадцятий. Мазепа намагається знайти союзника, який би допоміг стати Україні незалежною державою. Петро Перший виявився прибічником політики жорстокого централізму і під час Північної війни нещадно експлуатував людські матеріальні ресурси України. Тобто населення вивозило на будівництво доріг, каналів, міст. Ми знаємо, що Петро Перший будував флот, тому і туди йшло населення, і всі повинні були також воювати на боці Російської держави. І взагалі ця вся війна була на території України. І тому про яку економіку можна казати. Політика Петра Першого викликала обурення в Україні. Козацька верхівка наполягала на пошуках нового союзника. Цар Петро Перший наказав зруйнувати Батурин, тому що все ж таки Мазепа ж, якщо він боровся за незалежність для України, то це була зрада Петра Першого. Народ намагався якось вийти з цієї політичної кризи, створити там свою власну державу, боротися за незалежність. І Іван Мазепа сприяв цим подіям. Постраждало ціле місто. На той час це була столиця Гетьманщини, і п'ятнадцять тисяч жителів Батурина було вбито. Також цієї ж участі зазнали Лебедин, Ромни та багато інших міст та сіл. Запоріжці на чолі з кошовим Костем Гордієнком підтримали Мазепу, і за це царські війська зруйнували потім всю Запорізьку Січ. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року відбувається Полтавська битва. Шведи і козаки були розбиті. Мазепа тікає на турецькі території. Того ж року він помирає. На місце Мазепи ще в тисяча сімсот восьмому році Петро Перший наказує брати гетьманом Івана Скоропадського, але той все ж таки, якщо ми подивимося на дати, він контролювався Петром Першим, і в тисяча сімсот двадцять другому році виникає у нас малоросійська колегія, яка і буде виконувати функції гетьмана потім. Мазепа перед смертю назначив гетьманом в еміграції Пилипа Орлика. Той написав конституцію, яка проголосила незалежність війська Запорізького і показала ідею соборності українських земель, козацького устрою та соціального захисту.
Петро Перший видав рішучий указ, тобто у тисяча сімсот дев'ятому році всі козацькі війська повинні були підкорятися московським генералам, а московським воєводам дозволялося втручатися в українські справи. Значним обмеженням влади гетьмана стало призначення в Україну царських резидентів. І, як я вже казала, було створено Малоросійську колегію у тисяча сімсот двадцять другому році на чолі з Вельяміновим. І це був вищий такий контролюючий орган. Після смерті Скоропадського наказним гетьманом був Павло Полуботок. Він був з тисяча сімсот двадцять другого по тисяча сімсот двадцять четвертий, його було заарештовано та він помирає у в'язниці. Згодом помирає сам Петро Перший, а його онук Петро Другий дозволяє обирати все ж таки гетьмана. І на цю посаду обирають Данила Апостола. При гетьмані Данило Апостолі починається кодифікація українського права. У тисяча сімсот тридцять четвертому році правління гетьманського уряду без гетьмана складається з шести осіб, з яких всього три українця, а інші були царськими резидентами. Але все ж ці всі три українця, вони повинні були виконувати те, що їм буде казати цар. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році правління провело реформу, розділивши козаків на дві категорії – виборні, це багаті, та боєздатні. І підпомічники не здатні придбати собі військове спорядження. У тисяча сімсот п'ятдесятому році тимчасове поновлення гетьманства і гетьманом стає Кирил Розумовський з тисяча сімсот п'ятдесятого по тисяча сімсот шістдесят четвертий роки. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році було ліквідовано кордони між Україною та Росією, які у нас торкалися митниці. У тисяча сімсот шістдесятому році Розумовський провів судову реформу в Гетьманщині. У тисяча сімсот шістдесят четвертому провелась ліквідація гетьманства